Любі підписники, отримала таку шикарну посилку від Тетяни Урсу з міста Нова Борова. Танюша вислала мені косметику Фармасі. Вдруге. Шикарна якість, мені дуже подобається. І я зараз це все порозкладала і думаю, що би мені почати. Почнемо з коробочки. Фармасі, бачите, фірмова. І зараз коробочку ми будемо все складати. І так, це для миття посуду. Це Фармасі для миття посуду. Це Фармасі піна для ванни. Так? Це драїти будинок. Фармасі. Так? Це крем для рук з молочком і медом. Фірма хороша. Я з собою брала в путешествие, да, вам хочу сказати, що дуже хороша. Косметичечка така, теж фірмова Фармасі. А в косметичечці лежить отакий блиск. Можна перемалювати. Отакий блиск. Отакий блиск. Помада. І тіні. Тіні ось відкрила Олюсінька. Матові і з бльостками. Отакі, бачите? Дуже шикарні. Якраз під помаду. Я зараз перекрашусь, я знаю, що я зараз буду робити. Тоді Фармазію це шапочка для басейну. А я, до речі, маю Спортлайф абонемент. Так, це в нас бальзам, паприка, чилі. <clears throat> А куди його? Бібер чи бібер. Нанесите на кожу и нежно помассируйте. Ага, для масажу. А там розберемось. Так, це боді-лосьйон, лосьйон для тіла. Так. Це гель для рук, стоп. А, антибактеріальний гель. Тоже Фармазі ну, таке виробляє. Дивіться, тоді в мене є ще такі патчі. Так, Танюша Урсу з міста Нова Борова. Благословення Божого і захисту вищими силами. Тобі і твоїй родині. Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою, Танюша, і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Гарної тобі продажі, гарною косметикою ти.